Нагороджується співоча родина глухеньких лоцманів. Сьогодні вони представляють Черкащину. Запрошуємо знайомитися.
Мама Руслана, співачка, громадська діячка, волонтерка, заслужена артистка України, кандидатка педагогічних наук, доцент кафедри вокального виконавства Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, нагороджена рядом почесних відзнак, зокрема Верховної Ради України, Міністерства культури та Міністерства оборони України. Вона створює низку такого важливого контенту для дітей, що споживає молоде покоління українців сьогодні, які архетипи закладаються, які цінності, такими й будуть майбутні президенти, міністри, лікарі та інші громадяни України.
Тато Дмитро є волонтером і режисером, висвітлює в соціальних мережах діяльність родини і таким чином береже традицію української пісні, організовуючи різні заходи як для військових, так і в їхню підтримку.
В минулому наш колега по суспільному мовленню, раді тебе бачити на сцені. Доньки Оріяна Орися та Милада і синочок Тарасик зростають у любові до української культури, ну тут все очевидно, без слів.
А із квітня дві тисячі чотирнадцятого і дотепер родина дала понад тисячу благодійних концертів у підтримку України у боротьбі проти Росії. Руслана є організаторкою фестивалю української пісні «Миколайчук Фест» і «Молода душа України».